Як використовувати музику у своїх відео на YouTube, не порушуючи авторських прав, зокрема пісню «Молитва за Україну». У попередньому випуску ми розповіли, як крадуть пісню Крістіни Загаріної, заробляють на цьому, створюють собі піар, а також розповіли, що таке авторське право. У цьому додатковому ролику ми хочемо розповісти, які є легальні способи використовування пісні та спростувати міфи про те, як можна уникнути порушення. Міф перший.
Я зробив кавер, не іспользував вашу фонограму. Це повністю моя творча переробка, тому я нічого не нарушаю.
Порушуєте. Кавер – це відома музична композиція, переспівана іншим виконавцем. Часто трапляється, що в кавері змінюють стиль виконання і текст пісні, чи щось додають, чи скорочують, змінюють форму, гармонію пісні тощо. У законодавстві України зазначено, що виключне право автора чи особи, яка має авторське право, на дозвіл чи заборону використання твору іншими особами дає йому право дозволяти або забороняти відтворення творів, публічне виконання та публічне сповіщення творів, інтерактивне надання доступу публіці та інші способи доведення до загального відома публіки, наприклад, публікації в мережі інтернет, переклади творів, переробки, адаптації, аранжування та інші подібні зміни творів. Тобто, якщо ви хочете зробити кавер, у вас має бути письмовий дозвіл від автора або договір, ліцензія. Міф другий.
Я знайшов цю фонограму в інтернеті, іспользував у своєму відео, указав автора. Я нічого не нарушаю.
Порушуєте, але є винятки. Якщо фонограма, яку ви використали, не ліцензійна, тобто виконавці з міфа номер 1 зробили кавер без дозволу та опублікували його в мережі, то це порушення, причому воно стосується як тих, хто зробив фонограму, так і тих, хто це опублікував. Але є виняток. Якщо ви знаходите ліцензійну версію пісні, авторський варіант, або ліцензійний кавер, і використовуєте це у своєму ролику, як, наприклад, ви використовуєте музику в Reels і Stories з фонотеки, в цьому немає порушення. Це є абсолютно легальний спосіб використання музики. Тобто ви можете взяти ось цю версію пісні «Молитва за Україну» або цей авторський ремейк і використати його у своєму ролику повністю або частково. При цьому під час завантаження YouTube вас сповістить, що виявлено авторський контент, але це ніяк не впливає на ваш канал. Посилання на ліцензійні версії будуть в описі. Міф третій.
Я не знав, хто автор. Та я цю пісню чув з дитинства. Всі її співають, її взагалі багато в інтернеті є. Я нічого не нарушаю.
Порушуєте. Ніколи не рівняйтеся на тих, хто щось робить в інтернеті та й у житті. Завжди слід вивчати матеріал самостійно.
Під народне надбання, тобто без авторських прав, потрапляє матеріал через 70 років після смерті автора, правовласника, а також народні пісні та гімни. Чи попадає матеріал, який ви хочете використовувати під цю категорію, треба перевіряти самостійно перед використанням. Міф четвертий.
Я указав автора в названии відео. В описании дав ссылку на офіційний сайт автора. Я нічого не нарушаю. Я роблю йому рекламу, хай вообще мені спасибо скаже.
Порушуєте. Як сказано в спростуванні міфу 1, тільки письмовий дозвіл від автора дає вам право публікувати авторський матеріал. Міф п'ятий.
Я зробив ролик, як грати молитву за Україну. Написав ноти і використовую пісню з метою навчання, потрапляючи під добросовісне використання. Я нічого не порушую.
Порушуєте. Мета дозволів під назвою «Добросовісне використання» в тому, щоб дозволяти показувати фрагменти авторського матеріалу для наочного прикладу, причому авторський матеріал не повинен бути спотворений. Тобто, якщо ви використовуєте хімічну формулу, яку вивів вчений, ви зобов'язані у суворій точності показати її, нічого не додаючи, не змінюючи. Так само з піснею. Якщо ви вчите людей грати пісню, а при цьому змінюєте акорди, мелодію, ритм, текст, форму, ви порушуєте. Якщо ви хочете зробити свою версію, змінити акорди та інше, це вже підпадає під категорію кавер. І тут діють ті ж самі умови, що й при створенні каверу. Тобто, перед тим, як ви хочете зробити навчальне відео, подивіться ноти та матеріали на офіційному сайті авторки, а потім зв'яжіться з нею, щоб затвердити ваше навчальне відео та отримати для цього письмовий дозвіл. Якщо ви не знайшли ваше запитання у цьому випуску, пишіть нам, і ми допоможемо вам уникнути порушення. Не чекайте, коли ваш канал отримає скаргу.